Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Це дуже спонтанне відео. Я вже декілька днів збираюсь з думками про те, що треба почати знімати влогмаси. Я ще ніколи їх не знімала, і це для мене, як для глядача, дуже цікавий формат, і самій би хотілося дуже щось подібне зробити. Я знімала трішки влогмасове, можна сказати, відео в минулому році, але на той момент я ще не знала, що таке влогмаси, що їх знімають, і взагалі не знала всіх цих різних форматів, тегів. І зараз, коли вже трошки пошарила по ютубам, подивилася різноманітні відео, надихнулася купою різних класних влогмасів і для себе зрозуміла, що дуже хочу знімати щось подібне теж, зняти якісь класні, затишні відео з підготовкою до Нового року, до свят, з якимись розпаковками подарунків, приготуванням чогось смачненького, з читанням книжок, з новорічним настроєм. Все збираюсь все зробити, і ось цей перший тиждень грудня просто настільки насичений, настільки багато всього треба встигнути, що я просто навіть не читаю. Я за перший тиждень грудня не прочитала жодної книжки і навіть не просунулась в жодній книжці хоча б на сто сторінок. Просто я не можу сказати, що це прям не читун, хоча, можливо, це він все ж таки, але здебільшого в мене просто не вистачає зараз часу. Перше, це мої улюблені адвент-календарі, і на них вийшло дуже-дуже багато часу, дуже багато енергії, пакування до купування різних штук, і я вирішила, що обов'язково зроблю окреме відео про адвент-календарі, бо подумала, що багато цікавої інформації є розказати, показати, як ми робили їх, що вони складаються, які там подарунки всередині, як ми їх упаковували, про факапи, які сталися під час оформлення всіх цих адвент-календарів, про те, наскільки це прибуткова річ видалась, скільки нам вдалося заробити з цієї ідеї і чи взагалі вдалося. Ну і загалом просто показати весь цей процес, бо мені здається, там є багато всього цікавого, що можна було і показати, і розказати. Але зараз у нас сиділи друзі вдома, от вони тільки пішли, і я просто в один момент думаю, я піду зніму відео. Я не фарбувалась, не збиралась, нічого особливо не готувала, просто сіла і вирішила розказати про свої зимові плани. В цілому я відео зі своїми планами роблю кожен сезон, і мені також подобається цей формат відео. І в мене стоїть уже окрема стопочка книжок, які я дійсно собі планую на зиму. І я планувала про це розказати, але от все ніяк не могла зібратися, і думаю, це Має зайняти не так багато часу, треба просто взяти і зробити. І враховуючи те, що зараз в мене такий нечитунський стан, я для себе не планувала чогось, по-перше, такого глобального, по-друге, хочу більше відштовхуватись від того, що мені хочеться читати в моменті, не змушувати себе читати якісь конкретні книги, які я запланувала, бо не хочу поглиблювати ось цей от стан нечитуна. І дуже сподіваюся, що зараз я трошки розвантажусь по всім справам, і все ж таки в мене з'явиться більше часу, настрою на те, щоб читати. І тепер, власне, перейдемо до моїх планів. Взагалі, зараз на Ютубі з'являється дуже багато відео і минулий рік, і позаминулий, багато років підряд уже є купу відео з підбіркою книжок, які класно буде читати взимку, з зимовим класним антуражем. І я, коли готувалася до створення адвент-календарів, я передивилася купу таких відео, добірок, для того, щоб скласти список книжок, які можна буде покласти в адвент-календар. Але для себе я не можу сказати, що я прям конкретно виділяла якісь суперзимові книги. У мене є декілька книг, які я вже давно знала, що я буду читати саме взимку. Взяла собі одну, можливо, в мене буде дві, а може і навіть три книги з різдвяним настроєм, а все інше я планую от чисто по настрою. Бо для мене загалом зима – це такий дуже затишний, дуже домашній період, і зазвичай настрою на читання більше, часу для читання більше, хоча зараз це трошки не так, але я сподіваюся, що все налагодиться і в мене дійсно буде більше часу і наснаги читати. І враховуючи сьогоднішню якраз новину про те, що нашу частину гілки в метро відрізали від цивілізації, тепер нам треба добиратися там в центр, в люди кудись, на маршрутках і тролейбусах, на всякому такому. Я думаю, що будуть, скоріш за все, доволі великі якісь затори, таксі подорожчає. Коротше, ми прийняли рішення, що тепер ми взагалі з нашого Ж К виходити не будемо, на вулицю, може, виходити не будемо, тож, можливо, буду більше читати. Так от, бо перше із зимових моїх планів, я вже трошки про це розповідала в багатьох відео, планую взимку читати трилогію Фредріка Бакмана. Ой, мамочки, господи, та зберись ти. Це «Ведмеже місто», «Ми проти вас» і «Переможці». Трошки вже скучила за Бакманом, хоча цієї осені якраз читала «Тривожні люди», але ця книжка мене якось трошки розчарувала своїм особливо початком, і в порівнянні з трьома попередніми книжками, які я читала у Бакмана, якось вона не принесла мені настільки багато задоволення, тому я покладаю великі надії на те, що ці книжки мені сподобаються так само, як перші три книги. Всі ці книги дуже зимові, вони розповідають про маленьке містечко Бьорнстад, здається, щось таке, де є підліткова дитяча хокейна команда. І там такі історії про дружбу, про відданість, про підтримку і от всілякі такі штуки. Плюс це трилогія, і цікаво подивитися, почитати, як одна історія в Бакмана буде розкладатися на три різні книги. І в моїх планах цього місяця почати читати «Ведмеже місто», вона якраз така найменша, здається. В наступному «Ми проти вас» і вже в лютому приступити до переможців. Поки планую так, але в будь-якому випадку плани є плани, вони потрібні для того, щоб планувати, а не для того, щоб їм слідувати. Ось так. Потім запланувала собі, звісно, Стівена Кінга.
Я вже розповідала в підсумках своєї осені про те, що трошки в мене не склалося. Я собі планувала прочитати «Воно», планувала подочитувати книжки, які в мене були початі давно, і взагалі якось не пішло. Я вирішила, що хочу планувати Кінга, як і планувала раніше, але взяти собі книги, які я дійсно дуже хочу прочитати, а не які я хочу просто собі закрити гештальт прочитання оцих от книжок, підібрати всі хвости. Хочу читати те, що от дійсно зараз лягає мені. І перша – це «Темна половина». Це історія про, наскільки я знаю, пам'ятаю, про письменника, здається, який має дві особистості. Ну, я не пам'ятаю. Я не читала анотації, я просто бачила у деяких дівчат відгуки і трошки для себе зловила загальну суть книжок. Щось там про письменника має бути. І по розповідям дівчат це було дуже цікаво. Ну і загалом я завжди багато чого очікую від книжок Кінга. І ось ця по відгукам, по тому, яку інформацію я не збирала, має бути прям дуже цікава. Тому я собі взяла прям книжку, яку найбільше мені зараз цікаво у Кінга прочитати. І ще одна «Сяйво». Прикиньте, я її вже читала, і в мене вона була на поличках в старому виданні. І я взагалі ніколи в своєму житті ще не перечитувала книжок. У мене поки стоїть якийсь бар'єр на те, що в світі стільки книжок, які я хочу прочитати, в мене на поличках стільки книг, які чекають свої черги, а я буду брати і перечитувати книги, які вже читала, як так можна. І я все ніяк не могла наважитись, хоча я дуже хотіла перечитати «Сяйво», враховуючи, що я всім рекомендую цю книгу, я знаю, що це дуже класна, сильна книга, але я її так давно читала, що мені здається, мої враження, коли я її читала тоді, там п'ять-чотири роки назад, вони будуть дуже відрізнятися від того, які враження я матиму зараз, бо зараз я більш підходжу до книжок свідомо, по-іншому їх трошки аналізую, на інші речі звертаю увагу. Ну і загалом хотілося б просто освіжити собі пам'ять в цій історії і знову її перечитати. Тим паче, що я дуже багато з цієї книги не пам'ятаю, ну якусь основну суть і все. І я для себе знайшла привід її перечитати. Я виставила на продаж свої старі варіанти книжок «Сяйва» і «Доктор Сон», це продовження цієї історії. І вирішила, що от якщо я продам ці книжки, то я тоді з чистою совістю зможу собі дозволити купити нове видання, і тоді з чистою совістю буду читати це як нову книжку. Ось такі в мене таргани в голові цікаві. Тому на цю зиму планую читати «Сяйво». Вона теж дуже зимова. Тут історія розповідає про маленького хлопчика Денні, який має певні здібності, він може там щось чути, бачити. І його тато отримує роботу в готелі, в засніжених там горах, є наглядачем цього готелю, і вони разом з родиною приїздять в цей готель для того, щоб от наглядати за ним всю зиму. І на цю зиму вони залишаються самі в цьому готелі. Тато починає трошки сходити з глузду, а Денні починає бачити всіляких привидів в цьому готелі. Ну і там починається каша-малаша у стилі Стівена Кінга. Ось, дуже цікава історія. Якщо зрозумію, що мені по вайбу дуже прям пре ця історія, то, можливо, навіть візьму перечитати другу частину «Доктор Сон».
От. Потім, що вам ще розказати, що точно планую і, можливо, почну найближчим часом, це третя частина Гаррі Поттера, ілюстроване видання. По-перше, я читала Гаррі Поттера всього один раз і, на жаль, тільки російською мовою, і тому дуже хочеться перечитати українською, і дуже хочеться читати ось ці от красиві ілюстровані видання. Для мене це просто витвір мистецтва, і це якийсь окремий процес задоволення, коли ти не просто читаєш, ти розглядаєш всю цю красу. І, ну, коротше, це якийсь собачий кайф. Я вам серйозно. І минулої зими я прочитала перші дві частини. Ох, вона ще й пахне по-кайфовому. Я не пам'ятаю, мені здається, я зараз от хотіла сказати і згадала, що мені здається, я колись вже це казала. Але я не впевнена, ще раз повторю, що мені ось ці книжки пахнуть як в дитинстві, якщо ви збирали журнали, всілякі там Шрек, Сабріна, Невгамовні дітки, от щось в такому роді, такі глянцеві журнали, і вони от пахли точно так само, як ці книжки, і прям навіть запах передає запах дитинства. Запах, запах дитинства. Ну, ви, коротше, зрозуміли. От. І тому, можливо, варто якраз мені почати зараз переключитися на цю книжку для того, щоб трошки додати собі читацького настрою. Бо вони дуже легкі такі історії, дуже легко читаються, додають такого казкового зимового святкового настрою. От, і я сподіваюся, що вона мене зможе трошки витягнути з нечитуна. Що в мене в планах ще? Як я вже казала, не дуже багато всього планувала через те, що не хочеться себе навантажувати якимись планами, а потім засмучуватись через те, що я їх не можу читати, і змушувати себе їх читати. Тому на цю зиму насправді прям дуже багато нічого не планувала. Тож в планах в мене ще є дочитати «Двір шипів і троянд». Як я вже казала, в минулому відео прочитала двісті сторінок, і на цьому етапі я зупинилася. Сподіваюсь, що трошки я розвантажусь і повернусь до цієї книги. І цього місяця я нарешті дочитаю, і, можливо, в мої плани додасться друга і третя частина цього циклу. Подивимось. І ще одна книжка, яку планую. Я в цілому її так планувала читати найближчим часом і хотіла її додати в плани на зиму. І так співпало, що цього місяця ця книга стала спільною книгою у нас в читацькому клубі. Взагалі, цього місяця був надскладний вибір, тому що було п'ять книжок на вибір, і три з них я дуже хотіла прочитати. По-перше, це «Сяйво» Стівена Кінга, і я подумала, що це ну сто відсотків знак, що мені треба її перечитати. По-друге, це «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана, і я теж сто відсотків планувала її читати взимку, якраз в грудні. І по-третє, «Сім смертей Евелін Гардкасл». І я дуже довго вагалася, я взагалі, як побачила цей вибір, думаю, боже, що мені робити, бо я хочу кожну із цих трьох книжок прочитати, хочу їх обговорити. І от коли задумалась за обговорення, якраз зрозуміла, що якраз в процесі обговорення ця книжка, по ідеї, має бути найцікавішою. Бо я якраз від дівчат із книжкового клубу, особливо від Жені, яка читала цю книжку, мені здається, також вона її читала в своєму міні-книжковому клубі з роботи. І вона казала, що це було дуже цікаве обговорення і навіть цікавіше, ніж «Я бачу, вас цікавить пітьма». А це вже дуже багато про що говорить. Тому що обговорювати «Я бачу, вас цікавить пітьма» можна просто днями і ночами.
Тому я проголосувала за цю книгу, тому що вирішила, що її дійсно може бути цікаво обговорити разом з дівчатами. А «Сяйво» і «Ведмеже місто» я в будь-якому випадку планувала читати. І знаю, що багато дівчат із клубу також буде читати, тому у нас є там окремі гілки для обговорення. Там теж книжки ці обговоримо, тому вважайте, що я на всі три стільця одночасно сіла. Ця історія – це якийсь детектив, трилер, щось в такому роді. І теж я не читала анотації, і навіть коли був вибір книги, були прикріплені також анотації до книжок, для того, щоб можна було ознайомитись з тим, яку книжку ти вибираєш, я не читала, тому для себе максимально залишаю чистий лист тим, про що має йти мова в цій книзі. Скоріш за все, про Евелін Гардкасл і про сім її смертей. От, я вже почала її читати і прочитала сімдесят десь сторінок. Наче йде нормально, наче все окей, але ну, от я читаю в день по десять-двадцять сторінок і не можу себе не те що змусити, а от просто якось мені фізично ні, не йде ніяке читання, якийсь от зараз такий стан. Хоча я її почала прям з першого числа, хотіла одразу її почати, для того, щоб до обговорення точно встигнути все прочитати і себе потім не підганяти, не читати швидко там по двісті сторінок за день, для того, щоб встигнути до обговорення. Ще в мене мають бути різдвяні такі книжки. Я минулого року вперше читала книжки з різдвяним настроєм. Це було «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флег. Дуже чарівна, дуже казкова, дуже класна історія і дійсно додала стільки класного настрою. І також читала різдвяну історію Чарльза, Чарльза Діккенса. Теж легенька, маленька, класна, от такі історії супер заходять. Якраз, мені здається, перед Новим роком стільки суматохи, стільки багато у всіх справ, що не завжди якось вистачає часу на читання і не завжди, можливо, є настрій на якісь такі складні, глибокі книги, великі історії. І от якраз такі маленькі книжечки ідеально підходять під цей період. Я собі в вішліст додала «Різдвяне бажання», це новинка від Книголава, і бачила, що мені забронював хтось цю книжечку, тому, скоріш за все, мені її подарує хтось із дівчат із книжкового клубу, і це буде ближче до кінця місяця. У нас спільна зустріч офлайн двадцять третього, здається, ну десь двадцять третього, двадцять четвертого, можливо, я цю книжечку якраз отримую. І плюс я також замовляла книжки в Книголав для адвент-календарів, для боксів, і у них через величезну купу замовлень на Чорну п'ятницю дуже затрималися доставки книжок. Частина книжок мені встигла прийти, я їх встигла відправити. І тому декілька книжок, дві точніше, книжки, які я планувала покласти в адвент-календарі, довелося замінити книжками, які я купила на подарунки теж там дівчатам. Не хотілося дуже затягувати з доставкою адвент-календарів через ось ці довгі доставки, тому поклала книжки, які планувала трошки для інших цілей. Для дівчат, яким я планувала їх подарувати, потім куплю вже нові. І так вийшло, що в мене залишилось, от зараз мені прийшли дві книги, це «Обмін на Різдво» і «Різдвяна сукня», які мали бути в боксах, і вони тепер залишаються мені. І я поки не вирішила, що з ними робити, можливо, також у когось з дівчат буде в бажанках ці книжки, я їх подарую. Можливо, подарую пізніше, можливо, розіграю, хоча наче не планувала.
А може, просто залишу собі і все ж таки прочитаю. Тому що дійсно хочеться якихось таких легких книжок, але це не завжди моя тема. Я не можу сказати, що дуже люблю такі книги, але побачимо. Можливо, я візьму якусь одну із них, прочитаю, і якщо зрозумію, що мені дійсно під настрій воно лягає, хочеться мені читати щось подібне, то залишу собі ці книжки, і будуть в мене стояти три красиві книги однієї авторки на одну таку різдвяну тематику. Ось так. В цілому це все із моїх планів. Ще є багато книжок, які я хочу прочитати найближчим часом, але не додаю собі в плани, знову ж таки через те, що не хочеться себе якось навантажувати планами, які можуть не здійснитися, бо я поки взагалі не розумію своїх читацьких бажань, поки вони навпаки навіть відсутні трохи. Завтра ми тільки будемо ставити ялинку нарешті. Я прям не дочекаюсь. Мені здається, що ялинка має стати якимось золотим ключиком до замка, який звільнить мене від всіх читацьких проблем, від всіх моїх справ. І як тільки от ми поставимо ялинку, в мене з'явиться читацький настрій, з'явиться настрій і час на те, щоб все знімати, з'явиться святковий настрій. Коротше, дуже на це сподіваюся. Тому завтра ми якраз виділяємо на такий сімейний домашній день, на те, щоб прикрасити квартиру, поставити ялинку і от займатися всіми цими приємними класними справами. Взагалі, завтра відкриття офіційне «Плекай». Це нова книгарня на Подолі від тих же власників, які відкрили книжкового лева. І я дуже хотіла туди потрапити. Тим паче, що Іра з каналу Lost in Lib тепер буде працювати в цій книгарні. І з дівчатами дуже хотілося побачитись, але думаю, що, скоріш за все, не буду їхати. Через те, що, по-перше, емоційно відчуваю, не вистачає в мене енергії зараз на якісь поїздки, на якісь плани і справи. Дуже хочеться якісь вихідні просто без нічого, без планів, без будильників, без збирань куди-небудь. Просто прокинутись, о котрій прокинусь, ходити цілий день в піжамі. Це всі плани, які я хочу мати на день. І плюс до того, як я вже казала, що нас відрізали нашу гілку. Мені здається, що туди, може, ще доволі проблематично буде добиратися. Тому вирішила, що, скоріш за все, на цих вихідних не поїду. Буду просто відпочивати, а вже на наступних вихідних, чи може навіть в будній якийсь день поїду і все ж таки навідаю і Іру, і книгарню, і, можливо, також з кимось зустрінусь. Ось в цілому це все. Діліться в коментарях своїми різдвяними, новорічними, зимовими планами, що хочете читати. Пишіть, розповідайте. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.